Наші колеги з «Дзеркала тижня» вперше запитали в українців, як вони ставляться до ось таких мирних, немирних ініціатив ватажка російської в'язниці, російського диктатора і серійного вбивці номер один світу Путіна, який той оголошував тринадцятого числа перед самітом миру, який відбувався у швейцарському Бюргенштоці. За даними «Дзеркала тижня», більшість українців не згодні завершити війну ціною передачі Російській Федерації частини території. Щоправда, у випадку із можливим позаблоковим статусом України, а не вступ України до НАТО і взагалі ж не розширення НАТО, і було черговою маразматичною вказівкою, ультимативною умовою фактично капітуляції від Путіна. Тут одностайність менша, але все ж таки. Нагадаю, що минулого місяця російський диктатор заявив перед самітом миру Швейцарії, що Російська Федерація буцімто з дитинства за мир і може припинити війну проти України, але там є певні умови віддати їм чотири області, які вони не окупували за одинадцятий рік від слова зовсім. Звісно, питання Криму навіть не переговорював бункерний, тому що він думає, що Крим назавжди із ним насправді далеко ні, і Крим ніколи і не був його. Ну і, звісно, сказав Путін, що не вступ України до НАТО теж вкладається в його маразматичні вимоги. Що стосується звичайних українців, то п'ятдесят дев'ять відсотків звернули увагу на ці заяви Путіна. Вони не залишилися непоміченим для нашої держави, для нашого суспільства. В рамках соціологічного дослідження, проведеного Центром Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня», українцям поставили питання: як ви вважаєте, чи варто Україні погоджуватися на виконання умов, висунутих Путіним заради припинення Росією війну? І відповідь респондентів виявилася більш ніж красномовною, зрозумілою і неприйнятною для диктатора російського, бо так і має бути. Зокрема, серед поступок, до яких можуть бути готові громадяни України, точно немає жодного моменту виведення наших військ, наших неокупаційних, з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей в їхніх адміністративних кордонах. Не згодні на це вісімдесят три відсотки українців, кажуть Путіну «no» і «go away». Крім того, вісімдесят чотири відсотки опитаних проти того, аби Україна офіційно віддавала ці області Р Ф. Що стосується скасування всіх західних санкцій, про це теж скиглить не перший раз російський диктатор, бо хай вони і не прям одномоментно і болісно, але тактикою тисячі порізів б'ють по ньому і по його економіці. Так ось, що стосується скасування всіх західних санкцій, введених проти Росії, то з цією умовою не згодні сімдесят сім відсотків наших громадян. Водночас в українців розійшлися думки з приводу того, чи можна погодитися на закріплення в Конституції нейтрального позаблокового без'ядерного статусу України. Зокрема, п'ятдесят вісім відсотків громадян виступають проти цього, двадцять два відсотки навпаки підтримують. Якщо говорити про регіональний вимір, то лише дев'ять відсотків жителів Заходу України допускають внесення таких змін до Конституції. Центр дав двадцять п'ять відсотків згодних, Схід двадцять три відсотки, тоді як тридцять дев'ять відсотків жителів Півдня готові підтримати нейтралітет України. Але якщо подивитися на цю цифру в розрізі віку, то до нейтралітету більше схиляються жителі Півдня віком шістдесят плюс років. Опитування провели з двадцятого по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом опитали дві тисячі сім респондентів віком від вісімнадцяти років плюс. Теоретична похибка вибірки не перевищує два і три відсотки. Нагадаю, що опитування проведене Центром Разумкова на запит наших колег із «Дзеркала тижня».